Так, пане Володимир питає, яке правильне змішування перліту з розчином для кладки цегли, яке правильне співвідношення відносно цементу, піску, вапна, щоб не було лишнє. Дякую. Так от, друзі, заходите на оцей от сайт мого товариша, забиваєте, ну, пункт раствори, ну, і зробите зараз скріншот. І заходимо от в цю статтю, тому що так були часи, коли Олександр Васильович писав статті. От, і тут є всі мої статті, і вся ця інформація, вона зібрана. Наприклад, зі старих нормативів є склад розчину звичайного, бачите, є для північного сусіда, бо тоді я розмовляв російською. А ось бачите оцю табличку. Цю табличку колись я знайшов на якомусь сайті німецькому. І я її спер і переклав. <laughs> І саме тут, в цій табличці, ми бачимо з вами перліт. Бачите? От. І от дивіться, в залежності від навантаження, тобто G це для, одна, для одноетажних, H це повноцінних двохповерхової, і I це з мансардним етажом. І ось ви можете тут подивитися відношення для того, щоб зробити розчин. Це можете зробити скріншот, запам'ятати, і буде у вас ця інформація. Боже, коли я цю статтю писав, я вже і не пам'ятаю. Це хрін зна скільки років, друзі. Так, ну ладненько, зато ви тепер знаєте, хто найкращий друг Олександра Васильовича, хто його терпить, любить, <laughs> цінує і так далі. Так. Ну, хто вам ще буде давати такі відповіді? Ну хто? Скажіть мені в інтернеті, сидячи отак перед камерою. Хто? Ставте лайки, підписуйтесь. І, друзі, не забувайте, будь ласка, своїм друзям, знайомим радити канал. Тому що таким чином ви допомагаєте так мені. Мені це стає більш цікавим, от, вести цей канал. Це мене підтримує емоційно, фінансово і так далі. Тому, друзі, не стісняйтеся, давайте поради, тому що я ділюся своїм досвідом. Розумієте? Оцю от табличку я шукав наскільки. А вам вона бах і наті. Тримайте. То хоча б лайк поставте. Два лайки не ставте. Ставте або один, або три. Ну, або друзі звіть.
Підшивка даху всередині двома шарами. Ага, во, все, давайте, питання. Пане Дмитро питає: доброго вечора. Чим, під, чим підшивка даху всередині двома шарами гіпсокартону краще, ніж підшивка вогне, вогнестійкою фанерою? Дякую за запитання, пане Дмитро. Ну, дивіться, мансарда, вона характеризується тим, що у неї доволі мало матеріалу, котрий має інерційність, теплоємкість. Розумієте? І виходить так, що чим більше такого матеріалу при оздобленні ми будемо використовувати, тим краще. Фанера так, вона більш щільна, це дерево. Але фанера яка? Якщо ми беремо з вами фанеру, вона повинна бути еф ка або еф ка ем. Якщо це мансарда, бажана еф ка ем. Це фанера на карбамідних смолах, вологостійка. Тобто саме смоли на основі карбаміду, вони дозволяють нам мати екологічно чистий продукт, тобто безпечний для людини. Фанера еф ес, еф ес еф не підходить, вони для, вона для зовнішніх робіт. Зрозуміло? Я не знаю, яку ви маєте на увазі з підвищеною відносною вогневитривалістю, чесно кажучи, я не знаю. От, але е, не виключаю, що така теж може бути, тому що вогневитривалість – це просочування саль-, салямі. Але справа у тому, що згідно технологічної карти вогнезахисту, його треба оновлювати кожен рік. Ну, як ви це будете робити, коли ви зробили вже оздоблення? Фанеру вскрили лаком, ну, ладно, на водній основі. Да? Ну, і що? А через рік треба вогнеобробку робити. І що далі? І що, і як ви будете робити? Тому це дуже таке, знаєте, дивне вогневитривалість підвищена. Е, наступне, так як фанера – це шари дерева і шари клею, то фанера, вона, на жаль, гірше регулює вологість. Тим паче, знову фанеру ви будете вскривати якимось чимось, будете вскривати. А гіпсокартон ви, наприклад, пошпаклюєте гіпсом, пофарбуєте силіконовою, латексною фарбою, і вона буде паропроникна. Тобто гіпсокартон вогневитривалий, гарно, ну не гарно, а краще регулює вологу в приміщенні, теплоінерційний, паропроникний. Тобто, з точки зору формування мікроклімату, гіпсокартон краще. І працювати з ним легше. Розумієте? Тому, звісно, у вас може бути варіант, наприклад, як у нас у одного замовника крутого, ми йому робили пентхаус в центрі Києва, і він всю мансарду обшив шпанірованою фанерою дорогою, ну, дороге дерево було, там орех, здається. Але у нього була примусова вентиляція. Розумієте? Системна розумного будинку, примусова вентиляція там і так далі. Тобто мікроклімат, він регулювався вентиляцією, котра керувалася через інтернет.
Якщо у вас нема примусової вентиляції, я би все ж таки зупинився на, гіп, на гіпсу. Тому що от парниковий ефект з гіпсом буде відчуватися все ж таки не, не так сильно. Наступне. Гіпсокартон, він має все ж таки е, пористість. І за рахунок цього у нього гарні показники по звукоізоляції. Тобто, з точки зору от, звукоізоляції системи в цілому, я думаю, що гіпс буде краще. По-перше, ви перший шар прошпаклюєте всі стики, не буде ніяких мікротріщин. Далі накриєте гіпсокартоном, перекриваючи стики першого шару. І знову прошпаклюєте. З фанерою трошки гірше. Вам треба залишати зазор для того, щоб фанера могла грати. Цей зазор треба просиліконити, відповідно, от, щоб фанера могла все ж таки від вологи грати. І як це буде виглядати зовні, ну, не знаю. Мені здається, це вже так, на, на любителя. Тому що менше давить, коли стеля вона біла, гладенька, без нічого зайвого, все ж таки. Ну, без візуального сміття, так скажемо. Тому якщо у вас там якийсь там наворочений дизайн, фанера порізана якимись формами, якимись смужками, там ля-ля-ля-ля, ну, так, має право бути. Але все ж таки з фанерою я би розглядав тільки примусову штучну. На мансарді і так вентиляція не дуже працює, до речі. Там було би краще поставити примусову штучну вентиляцію, але все ж таки з гіпсокартоном ефект, парниковий ефект відчувається менше.